Жоден JavaScript-розробник не знає математику, запис в резюме скільки років взагалі нічого не показує. Не вистачало саме терпіння. Треба фокусуватись саме на фундаментальних речах. Ти постійно тобі треба витрачати час і примушувати себе навчатись чомусь новому. Ну, я не знаю, як от людина без досвіду може піти на фріланс.
Мене звати Аня, я контент-крієйторка освітнього провайдеру Web Academy. У цьому інтерв'ю. Які поради може дати senior frontend розробник, який працює у Wix? Як розвиватися у цій сфері структуровано та ефективно? Переходимо до інтерв'ю. Телефоную експерту. Ви наш перший гість цього формату. Я думаю, що буде дуже круто, якщо ви почнете з того, що трішечки розкажете про себе, щоб ті глядачі, які ще не знайомі з вами, познайомились ближче. Чим ви займаєтесь, де працюєте?
Ілля Літвінов, і займаюся я фронтенд розробкою вже з дві тисячі тринадцятого року, це одинадцять років виходить. Зараз е, я працюю в компанії Wix на позиції тімліда. Ну і останніх п'ять років е, розробляю е, саме редактор Wix, ну тобто той інструмент, з яким всі співпрацюють. Інженер-будівельник, да, в принципі, по спеціальності, але паралельно завжди займався, е, ну, в школі ще програмував і графікою, і різними різними штуками. Ну і таким чином, потім, коли закінчив універ, в принципі, я і не думав, чим займатися. І, ну, пішов на курси, саме, але то були не фронтенд курси, а просто, ну, типа, навчальні. Тоді ще не було з професії фронтенд розробника, в принципі, і курсів таких не існувало в природі, тому так.
Зараз, можливо, ви б рекомендували йти а, навчатися на розробника в університет?
Ну, якщо, скажімо так, людина закінчує там, не знаю, школу і думаєте, чим займатися, і ви бачите себе в розробці, то ясна річ, треба йти, ну, бажано йти на інформаційні технології, на якусь таку спеціальність, да, де вас навчать основам, таким фундаментальним. А, чому? Тому що насправді потім, а, ну, в чому плюс, давайте так, в чому плюси класичної, ну, скажімо так, класичної освіти вищої, а, профіля, скажімо так, інформаційні технології, вони дають більш фундаментальні знання такі, ну, тобто там базові мови різні вивчають, ну, там починають з плюсів умовно, да, математику, можливо, але математика не, не, не настільки нам в роботі кожен день потрібна, скажімо так, але а, оці фундаментальні знання, що, ну, більш широке, скажімо так, широкий світогляд дають, то так, це, ну, я б радив іти, е, якщо, ну, ви закінчуєте школу і не знаєте, чим займатися. Е, якщо, скажімо так, ви вже там закінчили універ та якийсь і, в принципі, в принципі, думаєте, як вам потрапити, умовно, да, в, в ай ті, в технологічну цю сферу, то спеціально йти в університет для цього не треба, тому що університет, ну, він занадто широкий. Ну, тобто, як, яка ситуація? Якщо у вас багато часу і ви хочете більш широкі знання, да, отримати, так сказати, то універ – це воно, да, то університет – це класно. Якщо у вас немає так багато часу і вам треба просто, ну, більш прикладні знання, да, отримати, то, напевне, краще або самому вчитись, або, не знаю, десь шукати якийсь курс, або щось таке. Ну, тобто, ось, ось так скажу. Великим плюсом це інженерне, а, якщо ви навчаєтесь, в принципі, на інженерній спеціальності, а, тому що будь-яка інженерія, будь то будівництво, фізика, я не знаю, там, а, механіка, механічний факультет і так далі, вони дають, ну, роз-, допомагають розвити саме ту ділянку мозку, да, напевно, яка відповідає за, ну, дуже схожий просто процес.
Як би ви пояснили, чим він займається і в чому його полягають основні задачі?
Гарне питання.
Яка роль в компанії фронтенд-розробника?
Е, ні, насправді досить легко пояснити. Фронтенд-розробка – це все, що ви бачите у себе в браузері.
Якщо ось, наприклад, людина розуміє це як дизайн, як пояснити різницю між фронтенд-розробником там чи веб-дизайнером?
Веб-дизайнер, він робить красиво, але воно не працює. Фронтенд-розробник, він робить так, щоб все працювало. Ну, тобто, тобто коли дизайнер намалював інтерфейс, ви ж не зможете їм користуватися, а фронтенд-розробник робить цей інтерфейс функціональним, ну, тобто реальним інтерфейсом, а не макетом. Це як пояснити, наприклад, є е, фотографія автомобіля, а є автомобіль, з яким, яким ви користуєтесь. Ну, типу, це, це різне. Ну, вони схожі, да, але ж трошки, трошки не то.
Особистий характер, да, людини, що їй може викликати труднощі у професії?
Взагалі, тут, скажімо так, за програмування, в принципі, можемо поговорити, не тільки за фронтенд-розробку, тому що фронтенд-розробка – це всього-навсього як відгалуження, да, будь-якої. Ну, це процес програмування. Якщо інженер, типу, на фронтенді нормальний, то він і в бекенді, всюди йому буде нескладно. А які складності, якщо от за софт-скіли, да, от поговорити, сказати за софт-скіли, то це не підходить людині, яка не вміє концентруватись і не вміє самовдосконалюватись в тому плані, що це, ну, взагалі фах розробника – це не те, що от, от взяв, вивчив один раз, да, типу, і все, і типу, забув. Ні, це так не працює, тобто ти постійно, тобі треба витрачати час і примушувати себе навчатись чомусь новому. І це складно. Ну, типу, в довгостроковій перспективі це дуже складно. Чому, наприклад, хтось з інженерів виходить на якийсь далі рівень, а хтось не виходить. Тому що саме Е, саме змушувати себе, наприклад, там протягом десяти-п'ятнадцяти років постійно вивчати щось нове, да, там нову мову програмування, новий підхід якийсь, е, не знаю, витрачати час на те, щоб переглядати там запис конференцій е, і так далі, це, ну, це складно. Це от саме якщо, ну, не для всіх підходить, скажімо так, не підходить для тих людей, які е, думають, що от я от вивчив зараз, так, навчився щось робити, і, буд, і все буде у мене класно. Ну, тобто, це так якби не підходить.
Зараз вже заговорили за скіли, то які от хард-скіли обов'язково має знати початківець та з чого починати, тому що а, коли людина починає, напевно, вона хоче за все одразу взятися, от все вона не знає, їй здається, що все важливо. Що, на що краще сфокусувати свою там концентрацію, фокус?
Я, в принципі, зі студентом своїм завжди кажу, і, в принципі, це, знову ж таки, не відноситься до фронтенд розробки в цілому. А якщо ви вивчаєте щось, ну, в якусь нову, скажімо так, галузь, да, або, наприклад, там, нову мову програмування, воно, то м, треба фокусуватись саме на фундаментальних речах, тобто не на технологіях прикладних, а спочатку вивчити те, на чому базується та чи інша прикладна технологія, наприклад, якщо ми там, ну, більш вузько спеціалізовано, наприклад, там React, Angular, Vue.js і всі ці фреймворки. Да, перед тим, як їх використовувати у фронтенді, то треба вивчити вообще взагалі, як верстати сайти, що таке H T M L, C S S і JavaScript, ну, тобто фундаментальні речі. А потім уже е, на основі цього будується якби далі, далі і далі все воно йде.
Така популярна тематика, що деякі вважають, а, наприклад, можна софт-скіли мати і отримати роботу без хард-скілів, тому що хард-скіли, ну, їм набагато швидше вчитися. Які от софт-скіли must have просто потрібні для початківця, щоб отримати першу роботу, написати там trainee, junior?
Те, що, наприклад, я шукаю, да, от в джунах, в трейні, то що у себе в відділі фактично займаюся набором саме молодих спеціалістів, так якось склалось. А ми шукаємо навіть не так hard skill, ні, hard skill тут безпосередньо, безперечно, їх треба мати, тобто вміти класно вирішувати там умовно задачі на JavaScript, тут фундаментальні, да, там на кодеранки або на Codewars, або ще десь, тобто. А, і найголовніше, що треба мати, це бажання розвитку. І найголовніше, що можна продати, от якщо ви от початківець, це час, за скільки ви чомусь навчились. Ну, тобто, е, можна порівняти, скажімо так, е, може бути джун із трьома роками досвіду, а він, але він джун, а буває джун, в якого півроку досвіду. І от е, завжди цікаво, е, скільки людина за одиницю часу, е, скажімо так, з чим вона розібралась.
І е, великі компанії, да, наприклад, як наша, то ми шукаємо тих, хто за короткий час там вийшов на якийсь рівень. Це може бути рівень не настільки високий, да, там ніхто там не, не, не каже там middle. Гарний джун – це той, хто там за рік умовно, да, за рік плюс вийшов на рівень, який дозволяє йому вирішувати задачі, да, і якісь, ну, там, фундаментальні задачі, або там вивчив React класно, він може себе продати. Тобто, і е, головне, щоб в нього було бажання, бажання навчатись і бажання, е, знову ж таки, розвиватись. Ось. І, а як це, от як, що для мене бажання, да, от коли я з людиною спілкуюсь, там, да, я постійно раз, там, три-чотири рази на тиждень співбесіди різні, як зрозуміти, що людина, в принципі, е, має е, хист, має бажання роз, розвиватися, або, або що, що реально людина любить те, що, що вона робить. Е, дуже просто. Якщо людина, окрім своєї роботи, от, наприклад, інженер приходить, да, він е, питає, що, чим ти займаєшся? Ну, ми там пишемо таку систему. Окей, на таких технологіях. А що паралельно ти знаєш? От що останнє ти вивчив, да, там, або почув, що цікавого є, то що. І якщо людина не в змозі сказати, що останнє цікаве його, ну, скажімо так, що його зацікавило за останні там півроку, да, що, в чому він розібрався, те, що не стосується безпосередньо до його о, якби, задач day by day, то це, напевно, людина, яка вже не так цікаво, їй не так цікаво о, саме розвиватись, да, от, е, в своїй галузі. Ось. І від джунів, в принципі, те саме. Від, від, від джуна і інтерна це бажання, це а, саме от людина повинна показати свій розвиток, да, за одиницю часу. Ну, знову ж таки, це мої критерії, а критерії в нашої компанії, да, умовно, то, що вони формуються через мене. Ну, типу, я ж компанію представляю. Ось, в інших компаніях, можливо, це по-іншому. А, я так скажу, в деякі компанії, в принципі, нікому, ну, можливо, не роблять такий акцент саме на розвитку співробітників і в довгостроковій перспективі, а їм важливо, щоб людина зараз щось робила, і це теж, це також окей. А, є безліч спеціалістів, які, в принципі, ну, які, ну, їх влаштовує свій рівень розвитку і все. Ну, типу, це теж окей. Це, це нормально, нічого в цьому поганого якби немає, скажімо так.
Як би ви порадили пришвидшити а, свій рівень розвитку, можливо, якісь книги, підходи?
Книги точно ні, а вирішувати задачі. Є сайти, типу CodeWars, HackerRank, ці як називають, Там, де просто сідаєш і вирішуєш задачі і дивишся, як інші люди вирішували задачі. Ну, типа, це, це найголовніше. Ну, тобто, якщо ти зовсім нульовий і ти джун, то тобі треба набити руку вирішування задач. Оце найголовніший skill. І алгоритміка. Ну, тобто, ми, ми не вчимо якісь складні алгоритми, да? Ну, тобто, у нас там немає якихось суперскладних алгоритмів, але алгоритми вирішення там, не знаю, двадцяти-сорока задач е, для співбесід, да, умовно. Е, чому так? Ну, типу, чому важливо взагалі вирішувати ці е, теоретичні задачі, як там пробіжатись по масиву, знайти елемент, е, з масива зробити об'єкт, там строки, пошук і так далі. Чому це важливо? Насправді, тому що вся наша робота – це е, якраз вирішення складних задач великих за рахунок розбиття на маленькі задачі. І оці маленькі задачі – це якраз про те, як пробіжатись по масиву, вибрати щось, модифікувати. Ну, тобто, і тому е, людина, яка, скажімо так, претендує на позицію там, умовно, джуна, можливо, в нашій компанії або в іншій компанії, то від неї будуть очікувати, що вона вміє вирішувати такі, такі дрібні задачі. Ну, тобто там ніхто не буде казати за складну архітектуру системи, да, тому що це, ну, типу, її проєктують люди, яких є вже досвід. А саме джун, він цікавий тим, що йому дають задачу конкретну зазвичай, да, і він повинен цю задачу конкретну вирішити. А як її вирішити? Розбити її на прості задачі. Які прості? Які він вже вміє вирішувати. І тому важливо саме, от якщо hard skill, це вміння вирішувати прості е, алгоритмічні задачі, типа пробіжатись по масиву, знайти елемент, е, модифікувати елемент, не знаю, там відправити запрос на бекенд, ну, тобто таке дуже, дуже просте, дуже просте.
А наскільки самостійне навчання подовжує цей термін опанування професії, який там можна отримати на курсах за два-три місяці?
Як на мене, то це досить важко самостійно, прям зовсім самостійно відкрити, не знаю, там YouTube і хаотично бігати, дивитись відео. Зараз занадто великий об'єм інформації, от чесно скажу. А, тому бажано в будь-якому випадку хоч якийсь курс, щоб це був, або, ну, або онлайн-курс, або офлайн-курс, або live-курс, або якийсь запис. Ну, тобто, але це повинен бути саме курс, який буде чітко по, скажімо так, по плану йти від однієї теми до іншої теми і так далі, тому що, ну, об'єм величезний. І, як правильно сказали, те, що, ну, можна просто бігати від одного до іншого матеріалу і не знати, куди його, як, як, як це використовувати, як воно в'яжеться все. Ось, і саме тому, ну, типу, задача будь-якого курсу – це е, показати людині у цей шлях від точки А до точки Б, як, наприклад, е, теоретичні знання на цьому занятті, як вони будуть зв'язані з, з якимось матеріалом на через два-три заняття, ну, тобто, щоб воно все йшло якось, ну, за планом, це найголовніше.
Чи варто початківцю починати свою роботу з фрілансу, чи краще все-таки прийти на посаду джуна у компанію, да, або асистента, можливо, інтерна і пропрацювати у компанії певний час?
Мгм. Ясна річ, ти тільки в компанію. Ну, тобто, зараз, знову ж таки, років десять назад, то фріланс то було, ну, по-перше, сам веб був легший. Ну, тобто, реально, веб був десятки разів легше, сайти були легші. Ну, тобто, зараз системи складні. Ну, я не знаю, як от людина без досвіду може піти на фріланс щось робити. Знову ж таки, ну, можливо, якісь замовлення там по верстці, чисто C S S або ще щось, але ж знову таки це досить складно, ну, це реально складно. На фрілансі там же треба набити собі рейтинг і так далі, і це складно. А ще нюанс такий, що на фрілансі доведеться все одно, ну, тобто, якщо ми говоримо про, знову ж таки, про розробника, то його шлях перших, не знаю, років чотири розробник, він вчиться в принципі, ну, він, він ще не є сформованим спеціалістом, ну, якби там ніхто не казав. І е, якщо людина не потрапляє в те середовище, наприклад, там закінчив якісь курси, навчився, наче непогано все, і е, уявимо таке картину таку, да, що починає працювати на фрілансі. Ну, є ж якась технологія, а є вже реальне якби використання цієї технології. І отут починаються проблеми, що люди починають тоді неправильно використовувати щось, і тоді через якісь особисті помилки можна тільки до чогось дійти. А якщо ти йдеш в компанію, то там, як правило, є більш кваліфіковані спеціалісти або просто є якесь ком'юніті спеціалістів, які в будь-якому випадку якось спілкуються, якось дивляться один код один одного і можуть тобі просто підказати, як краще зробити, і, ну, і це буде, знову ж таки, розвиток, ну, розвиток буде швидше. Я взагалі тільки за компанію, тому що, ну, я не бачив кваліфікованих фрілансерів за весь час, скільки, от, в принципі, я в індустрії. Ну, тобто, щоб до нас, от до мене, наприклад, прийшов хтось на співбесіду і е, сказав, що він фрілансер, ніколи не працював в компанії, ніколи такого не було, щоб не показували якісь прям, прям класні результати.
Вашу кар'єру ви стикалися з якимись міфами, да, якими приходять початківці, і це, ну, взагалі не відповідає реальності роботи фронтенд-розробника.
Ага. Так, так. Найголовніший міф, що, в принципі, розробнику, веб-розробнику треба математику. Це мені дуже подобається. Ну, тобто, е, головний міф на ми не знаємо математику. Жоден JavaScript-розробник не знає математику на гарному рівні. Ну, тих, кого я знаю, наприклад. То, Е, чому так? Тому що ми е, більше про логіку і м, команди, да, виконання чогось, а не про розрахунки типу десять плюс п'ятнадцять мінус тисяча або щось таке. Ну, тобто ми математику нам не так потрібно знати. Математика, в принципі, штука класна, коли ти вчишся, а потім, ну, ти її не використовуєш. Ти вишку ти не використовуєш, да, коли пишеш, розробляєш інтерфейс, тому що ми е, рухаємо кнопочки, все. У нас немає якихось складних е, алгоритмів, я ж кажу. От якщо геймдев, да, тобто розробка ігор, там, да, там все математика, там типу сто відсотків треба знати математику. Ну, знову ж таки, якщо ви прям пишете движок, ігровий цей двигун, да, якщо ви просто створюєте якісь казуальні ігри, вам, напевно, математика теж не потрібна, там вже за вас багато чого зробили. Ну, теж основним міф те, що роки, запис в резюме скільки років взагалі нічого не показує. Ви п'ять років робите одне й те саме, то це не досвід п'яти років, це досвід там року помножений на п'ять, а це зовсім інше. А, ну і ще такий класний міф, що сеньори з дворічним досвідом теж цікава штука.
Соцмережі поділилися на два пункти. Перший – ті, хто каже, що працюйте дві години в день і кайфуйте від життя, і не потрібно там навчатися. Другі все-таки продовжують говорити за плідну роботу і про те, що без вкладень, часу, енергії, ресурсу, ну, не буде результату. А до якого кемпу ви ст-
Я, я до другого. В будь-якій роботі, якщо ти хочеш, щоб тебе був класний результат, тобі треба класно в нього вкладатись. То професія розробника – це не те, що ти зробив дві години і типу пішов, не знаю, там гуляти з собакою, да, або ще щось. А це трохи про те, що дві години ти попрацював, можливо, на проєкті, а дві години ти повинен повчити щось, щоб потім краще виконувати на проєкті свої задачі. Ні, work-life balance то сто відсотків треба, але, ну, але все ж таки без нормальних вкладань е, сил і енергії нічого не буде. Ну, не буде просто результату.
А як от взагалі проходить, наприклад, ваш робочий день як senior frontend розробника, да, і як його порівняти, наприклад, коли ви починали там junior frontend розробник, як змінюється от робочий день в залежності від досвіду?
Mm. Змінюється, можливо, від складності проєкту, змінюється від е, ролі. Скажімо так, градація junior, middle, senior, там невелика різниця. Єдине, що джуніора у нього буде просто junior, middle, senior, відрізняються складністю задач, які їм делегують. Ну, тобто, якщо там джуніору це конкретна задача, middle розробник – це така задача, з якою треба там дещо, ну, дещо зрозуміло, дещо не зрозуміло, а сеньор – це взагалі людина, якій дають задачу абстрактну, і він повинен вже видати якесь рішення, спроєктувати і сказати, скільки на це треба часу. В чим, чим відрізняється? Да? Ну, по-перше, ефективністю, ну, типу, джуніор буде просто витрачати більше часу на те, що робить сеньор, умовно, за дві години, джуніор може за три дня це робити. Більше йде е, зміна, скажімо так, коли е, різні ролі, наприклад, там team lead або tech lead, або просто software developer. Да? Наприклад, ну, Team Lead – це як керівник відділу, да? І от, ну, коли ти керуєш іншими людьми, да, розробкою, то у тебе просто додається інший scope задач. Тобто, якщо ти просто розробник будь-якого рівня, ти просто вирішуєш свої задачі. У тебе є або абстрактна задача, джуніор, у нього там у нас проблеми з кнопочкою, треба поміняти колір, там, наприклад, да, на мобільному. Ось, то якщо ми говоримо за Team Lead, да, наприклад, да, за lead, lead, коли, ну, коли ти керуєш, то у тебе просто більше часу уходить на те, щоб е, підготувати оці самі задачі для різних рівнів розробників, согласувати для того, щоб вони разом це працювали, і щоб воно все якось в сроки попало, і ще треба обговорити це все там з продукт-менеджерами, з, або замовниками, якщо напряму, і так далі. В принципі, напевне, від рівня до рівня додається просто ще більші виклики, а саме спілкування з людьми. Ну, тобто, якщо джуніор, то у нього, як правило, конкретна задача, йому не треба говорити, да, там багато з іншими. Middle у нього, ну, плюс-мінус, сеньор там уже так, треба так само всі, хто зацікавлений, да, в цьому продукті, з ними постійно треба щось обговорювати, согласовувати і так далі. Наприклад, там я десять років назад я просто займався тим, що я писав, ну, писав код. Да. Там п'ять років назад умовно додало ще там да, спілкування з якимось там з бізнес-аналітиками або з продуктами більше, да, більше спілкування, тому що треба з'ясувати, що вони хочуть, ну, типу цей vision, то хто куди біжить, <laughs> ось, тому що задачі абстрактні. Зараз ще більше комунікацій, тому що вже йде залежність інших е, людей, да, там інших розробників від мене і так далі.
Чи вплинула на вашу роботу поява чату джі пі ті, оце теж популярна тема?
Так, так, дуже класно, я використовую, мені подобається. Це інструмент, який класно використовувати. Наприклад, у нас в компанії ми одні з перших, хто взагалі всюди, де тільки можна, ми його використовуємо саме в нашому продукті. В чому суть чату джі пі ті? В принципі, це ж ел ел ем, ця модель, тобто ти задаєш контекст, в якому повинен він щось робити, і ти задаєш чітку, чітку задачу. І якщо ти можеш сформулювати дуже чітко цю задачу, то він її виконає дуже чітко. І все. І тому, ну, я не думаю, що найближчим, там, найближчі декілька років нас чат джі пі ті замінить. Чому? Тому що треба вміти забріфувати цю модель. Ну, тобто ти, ти керуєш, да, цією моделлю, і вона щось вміє, якби, і від того, як точно ти зможеш їй пояснити, що ти від неї хочеш, настільки буде точна і відповідь. І знову ж таки, з точки зору програмування, вона може на одне і те саме питання, ця програма видать зовсім різні результати, і його також треба перевіряти постійно, тому що, ну, він буває пише не дуже класно.
Які, ви думаєте, будуть тренди через там років три-п'ять чекають на фронтенд?
Ну, по-перше, взагалі йде такий тренд зараз професії, як веб-мастер, о, людина, яка прям розробляє там на пі ейч пі якісь такі невеличкі сайти або там Інтернет-магазини, вони, в принципі, поступово будуть зникати, тому що дуже багато зараз є сайти as a service, так, платформ, де можна це створити як в редакторі, да, умовно, от як у нас на платформі. І, до речі, чат джі пі ті сильно, мені здається, повпливає саме на, на тих, хто робить дуже прості якісь задачі такі. Ну, тобто на тих якраз, як хто працює два, дві години на, на день і далі work-life balance, то там можуть бути нюанси, тому що це, як правило, дуже проста робота, а дуже проста робота, чат джі пі ті може там якби це повпливати на це. Менше рутинних задач будуть більш такі якісь, ну, складні.
Я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Я думаю, воно вийшло дуже насичене, таке цікаве, да, корисне. І от на кінець, яке б ви дали побажання новачкам, які тільки починають свій шлях у фронтенд розробці?
Та в цілому я побажав би всім натхнення, наснаги і терпіння, тому що, в принципі, розробка – це складно. Це не просто. Коли люди кажуть, що це просто, не вірте. Це не просто, це складно і всім саме терпіння, тому що багатьом кому не вистачало саме терпіння вийти на якийсь рівень. Ну, тобто, що... А і дисципліна, типу, кожен день займатися, кожен день, без вихідних. Тоді буде результат.
Сподіваюсь, вам сподобалось інтерв'ю. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, та залишайте вподобайки, щоб ми більше випускали цікаві формати. А більше експертних вебінарів, постів та відео у нас в telegram. Посилання в описі до відео.